Наталя Карпенко. Будова тіла. Познайомтесь, я дитина. Хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю, називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, нахиляє, повертає. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у нас і спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова.